Добрий день, мої любі скорпіончики! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад я буду робити по схемі п'ять колод, але, як ви бачите, колода в нас одна. От. Я її просто розділила на п'ять частин. Це старші аркани і молодші аркани по мастям. І так, починаємо. На старших арканах ми подивимося, ми подивимося загальну енергію місяця, вашу задачу, підказку від Всесвіта та стан здоров'я для скорпіонів на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Загальна енергія місяця, здоров'я, задача, підсказка для скорпіонів. Так. Справедливість, аркан. <clears throat> Прогнулись как-то карты. Так, на жезлах ми подивимося роботу, справи, діяльність для скорпіонів. Скажіть нам роботу, справи, діяльність для скорпіонів. На начало місяця, на початок місяця і на кінець місяця. На кубках ми подивимося відносини, сім'я, емоції, настрій для скорпіонів на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. На початок місяця, на кінець місяця. На мечах ми подивимо кризові моменти, інтелект, логіка для скорпіонів на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Так, на початок місяця і на кінець місяця. І подивимося фінансовий стан скорпіонів на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Так, фінансовий стан скорпіонів на вересень місяць, на початок місяця і на кінець місяця.
Чудово, розклад готовий, починаємо читати. В якості загальної енергії місяця нам випав старший аркан «Справедливість». Правосуддя. Це ясність, чесність, відповідальність, зваженість, закон, порядок, карма, правосуддя. Що посієш, те і пожнеш. Добро, добро перемагає зло. Якщо вам нема чого турбуватися, це буде гарним знаком для вас на місяць. От. Минулі дії незабаром принесуть плоди. Всесвіт справедливий. Будьте чесними з собою. Якщо ви дотримувалися правил, отримаєте задовільнений результат. Офіційне працевлаштування по цій карті ще йде. От, ну, держпрацівника, працівники по цій карті йдуть. Дисципліна, порядок, виконання обов'язків, чесність, вірний розрахунок. От. Ну, в коханні роз... брак офіційний, <laughs> як говориться, супружеский долг виконується, але іскри немає. Якщо ви будете добрі і люблячі в попередніх, були в попередніх стосунках, то Всесвіт пошле вам таку ж людину. По здоров'ю, е, ну, за здоров'я тут, по-перше, кровоносна система, треба звернути увагу на серцево-судинну систему. От. Потім в неї в руках меч, то це можуть бути хірургічні втручання. Е, значить, е, ще зверніть увагу на печінку, гепатит, цироз, це, ну, це можуть бути стреси або неправильна їжа, випивка. Можливо, треба кинути курити або пали, ой, палити, або випивати. Е, солодке можна виключити з, з раціону. От. Ну, печі, хвороби печінки із тема, із теми суддівства, як кажеться. Е, і, Як орган, який накоплює інформацію про негативні емоції, в даному случаї ділиться з вами біллю, як покарання. От. По цій, по цій карті ще може бути е, різкі спазми, різ, там, наприклад, судороги, радикуліт, ревматизм може скрутити в одну хвилинку. От отакі болячки по цій карті. От, а зверніть, по першу чергу, зверніть увагу на серцево-судинну систему. Будьте справедливими до свого організму. І так, робота по жезлам. На перш, на першу половину місяця нам випала четвірка жезлів. Це успішна реалізація цілей за рахунок добре опрацьованого плану та командна, команди однодумців. Ви наполегливо працюєте, дипломатично оминаєте конфлікти, вмієте переконувати оточуючих у своїй правоті. Поки аркан працю... ем... поки місь карта пропонує вам відпочити, приділити час собі та своїм близьким, накрити багатий стіл, запросити рідних та друзів, щоб відсвяткувати пере... щоб, щоб відсвяткувати першу перемогу. От. І такий значний успіх. Наповнити силами та драйвом себе та інших у нових звершеннях. От. На початку місяця все добре у вас в роботі. На кінець місяця нам випала королева жезлів. Це теж чудова карта для роботи. Найкраще, це найкраще тлумачення, це і сам самоаналіз, нові можливості, нові проекти, ефективні спів... ефективна співпраця, високі та кар'єрні зростання та можлива творча діяльність, керівна посада, маса ідей, можливості відкрити свою справу і працювати на себе. Якщо понадобиться підтримка, друзі і союз, союзники вам допоможуть. Можливий ярий Конкурент, з яким буде складно боротися. Виявіть ваші найкращі риси, дійте впевнено і чітко, підходьте до справи відповідально і продумано. Нічого не бійтеся і досягнете високих результатів. От, по цій карті. Це карта жінки, керівника, впевненої в собі, цілеспрямованої професіонала. Можливо, це ви. Можливо, це така жінка зможе оказати вам допомогу в роботі. Вона благородна, вона розумна. Звертайтесь, якщо потрібно, до такої жінки. І так, емоції, особисте життя, настрій. На початок тижня нам випала трійка, трійка кубків. Дуже міцні стосунки в сім'ї. Кармічні. Здається, у вас знову розпочався медовий місяць. Очікується народження довгоочікуваного малюка. З коханою людиною повна ідилія і розуміння. Самотні можуть на якомусь уікенді, на якійсь вечірці зустріти свою другу половинку, з якою відчують повне єднання. У відносинах довіра, ніжність, <coughs> вибачаюсь, та дружба. Закохані, зачаровані один одним, переповнені світлими і добрими емоціями. Наближається низка свят, заручини, веселе весілля, народження дітей. По цій карті чудові емоції на початку місяця у вас. От. На кінець місяця нам випав, випала семірка кубків. І це означає, ну, семірка кубків – це ілюзії, це рожеві окуляри. У відносинах ви витаєте в хмарах і відчуваєте ілюзії щодо партнера. Можливо, ви чарівно щасливо закохані зараз, тому не в, тому не в змозі твердо оцінити дійсність. Нечесність, зрада і невідповідальність партнера вашим мріям.
Ви надто ідеалізуєте свого партнера, навмисно носите рожеві окуляри, не бачучи поди... не бажаючи подивитися дійсності в обличчя. Сам придумав, сам повірив, сам покохав. Але це прям якась хвороблива прив'язаність до партнера. От. Ви наділяєте його якостями, яких, на жаль, в нього немає. Ну, от таке, якісь ілюзії, якісь от, якийсь обман. От по трійки купці, кубків, трійка це може програтися як любовний трикутник. Можливо, якраз це ваша ситуація. Я не говорю, що для всіх розклад програється обов'язково, однаково чи що. От, але може бути така ситуація, скажімо так, що на кінець місяця ви ці рожеві окуляри таки повинні зняти. Е, значить, кризові моменти, ум, логіка. На початок місяця вам випав паж мечів. Це карта перспектив, які загрожують ускладненнями, випробувань, підступності та ненадійності. Провісник неприємностей та несподіваних новин, конфліктів, хитрощів та егоїзму, імовірні провокації впливового, впливового суперника, ненадійний соратник, який в ключовий момент може провалити справу. Плітки. Це такий хлопчик, який, якому все не подобається, все не так, все не... Ну, коротше, така людина. Але це може бути і ваш союзник, від якого в несподіван... не... від якого ви несподівано для себе отримаєте підтримку в конфліктній справі. Молодий хлопець або дівчина. На кінець місяця випала семірка мечів. Карта хитрості. От. На прямій дорозі чекає небезпека. Чому б вам не скористатися обхідним шляхом? Карта сімка мечів – це хитрість і інтриги, нещирість, сноровка в діях. Проявіть дипломатичність, відійдіть від прямої відповіді, умійте казатися і бути собі на умі.
Сенс цієї карти в утіканні, ну, в, у відході в сторону, відстороненні. Але не, ну, по цій карті краще відійти в сторону і не дратись, як, наприклад, в п'ятірки мечів. От. Або ви самі виявилися такою людиною, або інша людина щодо вас бреше, шкодить і задумає недобре. Якась хитрість у вас в цьому місяці. На початку місяця такі мілкі неприємності з таким паршивцем, скажімо так. А от на кінець місяця якась хитрість. І вам треба бути гибким, дипломатичним, щоб вийти з цієї, з цього стану. Можливо, дійсно, ви знімете рожеві окуляри і побачите цю хитрість, і зрозумієте, що вам треба виходити з цього стану. Але дивіться, не перегніть палку, так сказати. Фінансовий стан. На початок місяця випала трійка пентаклів. Це фінансовий стан дуже хороший. На комфортне життя вистачає. Ви вмієте економити і розумно розпоряджатися грошима. Щось трошки я. Так. Стабільне зростання доходу, збільшення грошового потоку, можлива можливість відкласти і приумножити фінанси. Ви вмієте контролювати витрати і правильно розпоряджатися грошима. Фінансовий потрясінь в найближчий час не очікується по трійки пентаклів. На кінець місяця вісімка пентаклів. Це дуже чудова карта. Не, вона не обіцяє золотих гір, але вам гарантовано справедливий, стабільний дохід згідно з витраченими зусиллями. От по юстиції вам за вашу роботу будуть платити справедливо, по справедливості. Це карта роботи, людина працює і отримує гарний дохід. От. Якщо ви королева жезлів, то дохід у вас королівський. Одне, звісно, неприємності якісь у вас в стосунках, Емоції якісь, фантазії мішають вам бачити справжню картину. Можливо, ви бач... ви хочете чогось дуже багато, у вас багато варіантів вибору, і ви не можете оприділитися. Так що будьте дипломатичними, включайте логіку, ум і дійте. Отакий от розклад для вас на вересень дві тисячі двадцять четвертого року, скорпіончики. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху, а також бажаю щастя, здоров'я, нашої української перемоги і мирного неба. Дякую, до побачення, мої любі скорпіони.